Друзі, привіт! Я Andriy Yakobchuk, пластичний хірург, і ви знову на моєму каналі YouTube. Сьогодні дуже цікава тема, тому прошу вас підписуватись, ставити подобайки, щоб це спонукало нас записувати нові, більш цікаві відео. Тема дуже цікава і, скажімо так, дуже затребувана, тому що, давайте бути чесними, багато пластичних операцій робиться у світі, в Україні. На жаль, багато постраждалих після вибухів, після якихось поранень. І всі вони потребують реабілітації, саме роботи з рубцями в першу чергу. Тому які мої секрети, які мої поради для того, щоб рубці післяопераційні, якісь посттравматичні виглядали максимально естетично, максимально непомітно. В першу чергу треба зрозуміти, який процес йде під час загоєння рубців. Сам процес формування рубця проходить від шести до дев'яти місяців. Тому, якщо ви бачите в соціальних мережах хірургів, які хизуються дуже непомітними шовчиками після пластичної операції через сім чотирнадцять днів, через місяць, друзі, це повна дурня. Через місяць цей шов буде непомітним, його буде не видно, але через два місяці в ньому почнуть проростати кровоносні судинки, які будуть намагатися максимально кровопостачати наш шовчик для того, щоб він отримав багато поживних речовин і скоріше загоювався. І ці судинки кровоносні призведуть до того, що шви стануть червоними. І це почервоніння буде вас мучити і подразнювати ваші нерви, і робити вас якимось незадоволеним результатом на протязі півроку. Тому що півроку ці судинки будуть помітні, але лише потім, через шість-вісім місяців, шовчик буде ставати все більш непомітним, білесеньким, білесеньким і тонесеньким. Як же досягти, щоб він був тонкий і біленький, непомітний? В першу чергу, те, що грає проти класного загоєння швів, це натяжіння перпендикулярно самому шву. Тобто, якщо у вас десь є шов на руці, а після того, як його зашили, перпендикулярно він буде, скажімо так, впливати на нього сили, щоб розтягувати його. І для того, щоб боротися з цими силами розтяжіння швів, треба клеїти спеціальні пластирі. Я дуже люблю німецького виробника перев'язочного матеріалу Hartmann, які виготовляють спеціальні такі паперові пластирьочки, вони називаються омністріпи. І коли ми ці паперові пластирьочки будемо клеїти там на протязі двох-трьох місяців після операції, чи це підтяжка грудей, чи це абдомінопластика, навіть під час, наприклад, якогось натяжіння на лінії швів, там під час фейсліфту, теж профілактично можна до місяця клеїти ці пластирьочки Омністріп, і це допомагає зменшити натяжіння і робить шовчик в ці два-три місяці перші після операції уже більш гарним, більш непомітним. Після того, як пройшло два-три місяці, ми клеїли ці спеціальні паперові пластирьочки, ми переходимо на спеціальні креми. Є креми на силіконовій основі, Dermatix Ultra, Stratoderm, дуже люблю цих виробників, наносяться на сам шовчик зранку, ввечері, після душу, коли ще ви вже обробили тіло водою і помилися.
Після цього ми наносимо кремчик на ту лінію, де у нас є, не дуже товстим таким шаром, тоненьким шаром. І ми це робимо на протязі трьох місяців. Тобто два місяці ми клеїмо пластирьочки, три місяці після цього ми наносимо крем на силіконовій основі. І це допомагає шовчику бути більш непомітним, рости всередину і не виступати над поверхнею. Якщо від силіконового крему ми бачимо такий дуже помірний результат, ми можемо використовувати не крем, а такі навіть пластинки на силіконовій основі, які тиснуть на поверхню шва і допомагають йому рости всередину і не виступати над поверхнею, і не створювати такий додатковий рельєф. Якщо ми пройшли оці там п'ять-шість місяців етапів реабілітації, ще ми можемо допомогти яким чином? В самому шві там намагаються стабілізуватись обмінні процеси, білки вибудувати цей парканчик нового шовчику, щоб він був міцним. І дуже допомагають полинуклеотиди. Дуже люблю препарат Rejuran S, який також ваш косметолог може вам проколоти в зоні шва там один раз на місяць на протязі там трьох місяців. І оцей курс лікування тричі в зону швів також допоможе стабілізувати обмінні процеси в самому шві і зробити ваш шовчик максимально непомітним. Отже, ви бачите, що оцей період шість-вісім місяців ми не сидимо, склавши руки, і просто чекаємо, який там у вас шовчик вийде. Ми робимо таку проактивну позицію, займаємося і реабілітуємо ваші шовчики з одною ціллю, щоб ви через рік побачили тільки класний результат своєї пластичної операції і зовсім не помітили своїх післяопераційних шовчиків. Тому довіряйте професіоналам. З вами був Андрій Якобчук, пластичний хірург. Підписуйтесь, ставте вподобайки, і я розкажу вам багато-багато цікавого попереду.